Щось у мене сьогодні неподобаєчний день якийсь. Були десять людей на стрімі, а тільки підняли палець, подобайку поставити, тільки п'ять аж цілих людей розщедрилися. Так, там у нас стадіончик. Стадіончик. Фут-, там, де футбол буде проходити. Іноді проходить. Так що, так що. Ставимо подобайки. Хто там, ви один, мабуть, вже в чаті залишилися. Бачите, вже всі пройшли. Вже я скільки, півтори години стрімлю, тут сижу. Біля фонтанчика. Ми були в кі-, в кімнаті сміху, бачите, ви все цікаве пропустили. Всі скрінери, хто хотів, мене вже поскринив в кімнаті сміху. Будуть тепер довольні, що знайшли зі мною ф-, фотографії. Краще ще й найкраще. Так. Слава зе ес у, слава Україні. <laughs> О, покажу вам свої браслетки, які я сьогодні вам не показала. Ще дивіться, які красиві в мене сьогодні браслети. О, з цієї сторони. Сім чакр, цитрин, смарагд. Отак, не дуже хочу показувати себе. Надо на сонечку. Да. Жаль, кімната сміху така у нас. <clears throat> Хоч би дзеркало реально якісь повісили. А то було дз-, куча дзеркал, тільки іскаженне. От. А справжнього такого таки не було. <laughs> Ой. О, я себе с-, справжнє тут подивлюся, яка я тут справжня, бачите? О, яка справжня. <laughs> Хто мене не бачив. Без кімнати сміху.
Красота какая. Жара така несусветна, двадцять п'ять градусів. Напишіть, скільки, напишіть погода, подивимося, скільки зараз градусів нам покаже. Всі люди в тіньочку, бачите, йдуть по тіньочку, намагаються йти. Вже он пороздягалися, всі з водою ходять. В футболках.
Що за краса? Дуже зробили таку історію, що типу на нас напали. А що ви ходили американці?
Май-, маєчках, бачите, ходять в маєчках вже люди.